Oh shit, here we go again.
What's up, гангстери, хоуміси і всі, хто сюди залетів. Воу, стоп. Що тут за двіжуха? Хто такий чіткий гангстер і куди пропали обнови, фікси та онлайн на Ukraine Mobile? А ну давай пояснюй. Ну що ж, я знав, що такі питання будуть, і в цьому відосі ми трохи за це поговоримо. Коротше, погнали одразу до діла. Так що ж не так з українським сампом? Є чотири головних трабли, чому самп зараз у важкому стані. По-перше, це сама гра. Сан Андреас вже надоїв навіть коту мого сусіда. Хоч як ти не старайся, старий самп уже нікого особо не здивує. Народ галопом валить в інші ігри, де все набагато свіжіше і цікавіше. По-друге, це старі модельки. Гравці вже давно хочуть ганяти на реалкарах, а не на квадратних тачках з 2004 року. І хай кине в мене камінь той, хто з цим не згоден. Краще не треба. Третє – це розробники. Знайти нормального скриптера чи геймдиза в Україні – це як знайти чесного адміна на серваку. Ми 2 місяці шукали геймдиза, 3 місяці шукали скриптера, а знайшли тільки пацанів, які максимум вміють міняти колір тексту і копіювати вже готові системи. Четверте – це, звісно, конкуренція з проектами кримінальної України. Там є вже і свої міста, і круті тачки, і прикольні скіни, і цікава гра, тому гравці легко переходять туди. Якщо одночасно ми відкриємо нормальний самп сервак і паралельно відкриється хороший кумп сервак, то народ побіжить у кумп швидше, чим летить кулак Усика в морду суперника. Ну давай трохи глибше. Ти, можливо, скажеш, що проблему з картою можна рішити унікальними локаціями, додати нові райони, міняти старі і робити часті обнови, а також фікси. Ну це реально дорого і складно. З модельками трохи простіше, но теж є нюанс. Треба шукати хороших моделерів або купувати готові модельки. Це теж бабки і не факт, що зайде. З розрабами то вообще біда. Тут єдиний вихід – розвивати саму спільноту, щоб було більше толкових спеціалістів. Але це путь довгий і важкий. Ну а з конкуренцією, ну що тут сказати, це життя. Конкуренція заставляє нас рухатись вперед. Головне – це знати свої плюси і давити саме на них. І що ми маємо в підсумку? Сампу зараз дуже важко. Мало нових гравців, трудно знайти крутих розрабів і жорстка конкуренція з кумпом. Вирішити це можна, якщо закинути кучу бабла, але хто готовий ризикувати? Хтось, можливо, скаже, а ще є Аризона, там власник українець. Ну, можливо так, <laughs> можливо і ні. Я б краще поговорив про Аризону в іншому відео, де б ми конструктивно розібрали, український це проект чи ні. Якщо вам це буде цікаво, звісно. Ось такі пироги, друзі. Я не якийсь популярний ютубер. Я розумію, що мене подивиться 2,5 людини, але якщо на цьому відосі наберемо хоча б 15 лайків, зроблю наступне відео, де розкажу, що ж там з Ukraine Mobile, буде він ще жити чи ні. А зараз в мене конкурс для справжніх homies. Умови дуже прості. Підписуйся на цей канал, підписуйся на групу в Телеграмі, ссылка буде в описі, робиш скрін, що ти підписаний і там, і тут, і скидаєш мені скріни в лічку в Телеграм. Переможця я оголошу в наступному відосі і закину йому на карту 100 гривень. Якраз хватить, щоб купити щось вкусне в АТБ. Тому не тупи і участвуй.
Ну а я спробую займатися цим каналом, знімати відосики про самп і кумп, пробувати розкачувати нашу українську аудиторію, бо українського контенту реально маловато. А якщо він і є, то він більше про GTA 5 або MTA, що мені особисто ну зовсім не цікаво. Якщо ти згоден, одразу тисни підписку. Давайте разом з вами збільшувати нашу українську спільноту гравців.